Наслідки роботи протиповітряної оборони на Полтавщині, чергові підпали авто в Кременчуці та інші актуальні події міста й громади. Команда «Візиту» вже зібрала для вас головне. сімнадцяте вересня в Україні триває тисяча триста другий день повномасштабної війни. У студії для вас працює Леся Жуйкова. Вітаю! Сьогодні в Україні відзначають День тих, хто щодня стоїть на варті нашої безпеки, ризикуючи власним життям, хто першими прибувають на місця обстрілів, локалізують пожежі, дістають людей з-під завалів і підтримують у найважчі моменти. День рятівника. Дякуємо усім працівникам Де Ес Ен Ес за цю важливу місію. А тепер до головних тем випуску. Судовий процес, який тягнеться роками. Лікарку Кременчуцького пологового звинувачують у неналежному виконанні обов'язків, що, за версією слідства, призвело до смерті дитини. Кременчук сколихнула хвиля підпалів автівок. Ледь не щодня черговий випадок. Будівля церковно-приходської школи в Крюкові повертається релігійній громаді. Що відомо про важливе судове рішення. Довжелезні черги у пенсійному фонді. Що кажуть люди та що на це відповідають офіційні особи. У ніч на сімнадцяте вересня ворог атакував Україну ста сімдесятьма двома ударними безпілотниками типу «Шахед», «Гербера» та іншими, а також балістичною ракетою «Іскандер» і зенітною керованою ракетою Ес триста. Протиповітряна оборона працювала і на Полтавщині, про що повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок падіння уламків ворожого дрона сталася пожежа на відкритій території одного з підприємств у Полтавському районі. Вогонь оперативно ліквідували підрозділи Де Ес Ен Ес. На щастя, обійшлося без постраждалих. Учора близько вісімнадцятої години до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці лейтенанта Покладова. На місці події правоохоронці з'ясували, що між водійкою автомобіля «Мазда» та іншим учасником руху виник конфлікт. У результаті чоловік навмисно пошкодив її транспортний засіб. У телеграм-спільнотах також з'явилася інформація та відео, як водій неодноразово порушував правила дорожнього руху. За наявною інформацією, чоловіка вже затримали. Наразі чекаємо на офіційне підтвердження від правоохоронців. До інших оперативних тем сьогодні вночі на двісті сімдесят восьмому кварталі знову горів автомобіль. Інформація про це зранку почала ширитись у соцмережах. Зазначимо, що це вже другий схожий випадок за тиждень. Позаминулої ночі в мікрорайоні Молодіжному вогонь знищив одразу три машини. А сьогодні вдень стало відомо про ще один факт. У самому центрі міста знову спалахнула автівка. На місце подій разом із рятувальниками та поліцейськими вирушила і наша знімальна група.
Епіцентром надзвичайної події цього разу стало подвір'я у самому центрі Кременчука по вулиці Шевченка. По приїзді на місце ще встигаємо зафіксувати роботу рятувальників. Але, як видно неозброєним оком, автівка у пожежі постраждала добряче. Як розповідає нам жінка, яка працює у кіоску поряд із місцем події, вона почула, як хтось кричить «пожежа». Вийшовши на вулицю, вона побачила палаючу автівку.
Не на моїх очах.
Ні?
Я не чула. Двері були відкриті, але я не чула. Якась жіночка підняла галас, що палає машина.
Ага, і викликали.
Коли я вже виглянула, то вже капот був в вогні. І воно зривалося такими вибухами, видно, вже горюче до нього достало.
Угу. А рятувальники швидко приїхали?
Да, так, да.
Да, швидко, да? А загасили швидко?
Так, так.
Злякались ви чи ні? Що так поряд?
Звісно, звісно, деревина почала горіти, це страшно, я розумію, що могло на кіоск. І коли стовп диму, да, і вогню, то могло перейти, і, звісно, що це страшно.
А й могло перейти на ваш кіоск? На місці події рятувальники коментувати пожежу відмовились, кажучи, що їх задача гасити. Отримати ж офіційну інформацію нам вдалося вже невдовзі від офіцера-рятувальника громади Кременчуцької Де Ес Ен Ес.
Близько одинадцятої години сорок хвилин на лінію сто один почали надходити виклики про те, що по вулиці Шевченка у дворах багатоквартирних житлових будинків виникла пожежа. Негайно на місце було направлено вогнеборців шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які по прибуттю на місце встановили, що вогнем охоплено легковий автомобіль. Вони негайно приступили до гасіння пожежі. Також поруч з цим автомобілем знаходився інший легковий автомобіль «Волга», який також вже почав зазнавати дії вогню. Рятувальники його врятували від поширення пожежі, його відідвинули на безпечну відстань, так що вже вогонь не міг досягти даного автомобіля. Тож рятувальники оперативно загасили пожежу, наразі причина займання встановлюється.
Як пролунало, дещо постраждала і автівка, що була припаркована поруч зі згорілим автомобілем. Її власник вже рахує збитки та думає, гадає, чи заведеться транспортний засіб після усього.
Мені сусідка подзвонила, каже, типу, що горить во дворі машина, типу, каже, не твоя, я сразу ж вискочив, дивлюсь, не моя, но моя ж поряд стояла тут. Тому що її з хлопцями з пожарки відтолкнули її, і вони почали тушити ту машину.
А ваша не постраждала?
Постраждала. Да, у мене почало тліть в салоні вже, у мене скло лобове тріснуло, обгоріла вся вона.
А то ваших сусідів машина, знаєте?
Ні, ні, ні.
Ні?
Це, я так розумію, тут працюють поряд люди, вона дуже часто приїжджає, машинка тут, да, водій, в принципі, адекватний, все, він, ну, питає, чи там не, не міша машина, чи ще щось.
Паркують. Mm.
То ні, типу, ставте, будь ласка. Він тут буквально тут, скільки, ну, кожен день, грубо говоря, появляється тут.
Це не зрозуміло, вона сама зайнялася, що підпал.
Ну, таке, як вроді під капотом хлопнуло що-то, типу, ну, насчет подпала навряд ли.
Варто зазначити, що з початку тижня у Кременчуці згоріло вже кілька легкових автівок. Ходять чутки, що у місті завівся палій. Але остаточно зробити висновки зможуть відповідні органи після певних слідчих дій.
З початку поточного тижня на території міста Кременчука це вже зареєстровано четвертий факт пожежі легкового автомобіля. В усіх випадках поліція встановлює причини займання.
У Крюківському районному суді Кременчука сьогодні відбулося ще одне підготовче судове засідання, в рамках якого обвинуваченою є лікарка-акушерка Кременчуцького пологового. Так, за версією слідства, саме обвинувачена у ніч з двадцять другого на двадцять третє листопада дві тисячі двадцятого року приймала пологи та, як йдеться, не вжила необхідних заходів по їх полегшенню. Це й призвело до тяжких наслідків та трагедії. Дитина народилася в стані важкої асфіксії та згодом померла. Нині акушерці інкримінують неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. Деталі судової зали розкаже Роксолана Жукова.
Попереднє підготовче засідання закінчилося клопотанням обвинуваченої про заміну адвоката. Так, нагадаємо, сама справа стосується подій, датованих дві тисячі двадцятим роком, що сталися у Кременчуцькому пренатальному центрі другого рівня. Так, за даними слідства, під час повторних пологів у пацієнтки виникли ускладнення, а саме незадовільне просування голівки плода у другому періоді пологів. У матеріалах провадження йдеться, що у подібних випадках лікар має терміново втрутитися, накласти акушерські шприци чи зробити кесарів розтин. Однак подібного вжито не було, а згодом після народження дитина померла. У залі Крюківського районного суду сьогодні була присутня сама обвинувачена, її адвокат Максим Дашко, адвокат потерпілих Олександр Ковальчук та прокурорка Кременчуцької окружної прокуратури Ніна Семеняченко. Остання клопотала про слухання справи у закритому режимі.
Враховуючи положення статті двадцять сьомої Кримінального процесуального кодексу України, вважаю, що судовий розгляд у вказаному кримінальному провадженні необхідно проводити у закритому судовому засіданні впродовж, впродовж усього судового провадження, оскільки здійснення провадження в відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом, а саме лікарської таємниці, тобто відомостей про стан здоров'я, діагноз, лікування. Крім того, судовий розгляд необхідно проводити, вважаю, за участю прокурора, обвинуваченої, захисника, потерпілого та її представника.
Представник потерпілої сторони поклався на розсуд суду. А от адвокат обвинуваченої підтримав клопотання прокурорки. На тому суддя Євгеній Дряхлов пішов до нарадчої кімнати. Вже згодом клопотання прокурорки ним було задоволено.
Судовий розгляд у кримінальному провадженні здійснювати у закритому судовому засіданні упродовж всього судового провадження. Визначити склад осіб, які будуть брати участь у судовому розгляді: прокурор, представник потерпілих, обвинувачений, захисник.
Наступне засідання відбудеться вже двадцять шостого вересня. На ньому вислухають і досудову доповідь відносно обвинуваченої. Втім, саму резонансну справу щодо смерті дитини слухатимуть у закритому режимі.
Сьогодні в Автозаводському районному суді Кременчука продовжився розгляд справи стосовно обвинувачення екс-директорки Галини Гладенької та колишньої завгоспки дитсадка номер дев'ятнадцять Оксани Панащук у неналежному виконанні обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Йдеться про трагедію, що сталася у дитсадку у дві тисячі двадцять першому році, внаслідок якої після отриманих травм від падіння дерева загинула маленька Анастасія Німчина та постраждав ще один вихованець дитсадка Марк Пономаренко.
Цього разу під час засідання допитали двох свідків – головного бухгалтера Аліну Донець та виховательку Тетяну Самойленко. Подробиці судової зали розповість наша Дар'я Згура.
Першою заслухали головну бухгалтерку дитячого садка номер дев'ятнадцять Аліну Донець. Жінка розповіла, що у той трагічний день під час події вона перебувала на своєму робочому місці у кабінеті.
Як бухгалтерія працювали, було сонячно, було добре дуже. Діти в цей час гуляли. От, а потім ми почули якийсь такий гук. А, ми думали, що це аварія, чесно, тому що там зазвичай часто у нас в перехресті бувають аварії. Потім как би, почули крик. Вибігли і побачили. Ми побачили, кричали, казали, визивайте швидку допомогу.
Ви безпосередньо до місця, там, де відбулось падіння, підходили?
Ні. Ні.
Не підходили.
Я стояла на ганку.
Також під час відповідей пані Донець на запитання адвокатів з'ясувалося, що вона входила до складу комісії, створеної дитячим садком, яка щоранку мала перевіряти стан території закладу, зокрема майданчиків та дерев.
Ми вийшли на територію, до садочку, ми, під, ми, там, ми, ми підходили до кожного дерева, ну, обстежили його на наявність сухого гілля, на наявність дупло, є чи немає його. Бо верхними, скажімо так, огляд. Да. Якщо було сухе дерево, да, там надо, але таких у нас дерев не, не було.
Крім того, Аліна Донець наголосила, що у день трагедії погода була сонячною та спокійною, тож причина падіння дерева для працівників залишається незрозумілою. Подібні свідчення надала й вихователька дитячого садка номер дев'ятнадцять Тетяна Самойленко. Жінка розповіла, що того ранку приймала дітей, а в момент падіння дерева перебувала разом із малечею та ще однією вихователькою безпосередньо на майданчику, тож поділилася подробицями самого інциденту.
І, ну, як був, як хрускіт сильний такий, я вже побачила вже, що, ну, падіння цього дерева. Я почала дітей всіх, ну, як ото хто був, щоб, ну, павільйон їх. А тоді вже м, дерево впало. А я ще побачила, що курточка так Інни Анатоліївни, що, ну, в неї така була яскрава синя, що її як ото звалило. Ну, я просто побачила там, як ото п'ятно таке синє, що її трошки привалило. А тоді вже прибігла там з іншого майданчика, і тоді вже тільки я побачила м, під гілками Настю, цю, бо ми з нею вдвох, Коломойченка, підняли дерево все. І тоді, коли ми його підняли, я вже не знаю, хто там її витягав, але я не пам'ятаю, ну дійсно. І тоді я побачила, що під гілками так ем, Марк. Я його витягла і на руки взяла і м, пересадила його на лаву, а тоді вже понесла його в кабінет.
Далі пані Самойленко пригадує лише приїзд швидкої та поліції. А от хто саме та як діставав Анастасію Німчину з-під дерева, жінка згадати так і не змогла. Також під час сьогоднішнього засідання мали заслухати ще одного свідка трагедії. Однак суддя Олександр Гусач відклав продовження розгляду справи на двадцять шосте серпня.
Судова тяганина довкола будівлі церковно-приходської школи в Крюкові отримала остаточну крапку. Касаційний господарський суд визнав незаконним і скасував договір пожертви, за який приміщення площею майже тисяча квадратних метрів передавали новоствореному благодійному фонду «Лорд». Також скасовано державну реєстрацію цього правочину. Про це повідомив у своїх соцмережах депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко, привітавши з цим свого батька Руслана Лазоренка та релігійну громаду Свято-Успенської парафії Православної церкви України.
На сьогоднішній день церковно-приходська школа, єпархіальне управління, воно передано і залишається у власності релігійної організації. Це рішення свідчить про те, що колишні священнослужителі Української православної церкви Московського патріархату, які незаконно відчужували майно релігійної організації, свідчить про те, що все-таки правосуддя стоїть на стороні релігійної організації і членів, і суди повертають незаконне, яке вибуло незаконне майно до релігійних організацій.
З першого липня поточного року, як відомо, державні урядовці підготували для громади всієї країни важливі зміни у сфері призначення та виплати державної соціальної допомоги. Відтепер чимало функцій, які раніше виконували органи соціального захисту населення, переклали на пенсійний фонд. Як наголошували в уряді, таке рішення ухвалили, аби спростити процедури для громадян та підвищити ефективність надання соціальної підтримки населенню. Побачили те спрощення та ту ефективність на власні очі наші журналісти. Вчора по обіді, коли до стін пенсійного фонду покликали нашу знімальну групу обурені кременчуківці. Чому обурені? Дивіться далі.
Чималий аншлаг спостерігається сьогодні у стінах Кременчуцького пенсійного фонду. Люди годинами змушені вистоювати довжелезні черги. Пов'язано те із розширенням функцій установи, пояснює керівник закладу. Але громаді від того не легше.
Ви зайдіть туди, що робиться. Нам треба взяти справку, ми два пенсіонери, загиблому сина. Щоб взяти справку о наших доходах, ми повинні, отам чоловік сто або двісті. Там не можна зайти, що робиться. Щоб приїхав Малецький.
Умови якісь є, щоб сісти, присісти чи що?
Тільки в коридорі, отам у придбаннику, а тут усі стоять.
Там в середине человек пятьдесят сидит, если не больше.
Я вон за тією жіночкою.
Вам ще далі.
Довше стояти, так. Да.
Таке гарне обслуживання.
Ну, ви в інший день приїхати не хочете, можливо, буде менша черга. Чи вам потрібно терміново?
Та як вона може бути менша черга, як вона кожен день така черга?
Кожного дня.
Звісно.
Ну а вже усередині приміщення пенсійного фонду, як то кажуть, яблуку ніде впасти. Обурені відвідувачі установи один поперед одного поспішають розповісти нам про години поки безрезультатного очікування.
Мы В П О. Вот с десяти часов сидим. Как вы думаете, вот слепой человек, инвалид, как вы себе думаете?
Да.
Можно пройти? Вот эту канитель сделали. Можно где-то?
Довго, якось пояснюю, що це таке?
Ничего не у них спрашивают. Черга и все.
Так душно тут.
А что нам делать?
Надо ждать.
Вчера были, сегодня. Это как?
Це вже в другий день.
Зачем вот соединять всех вместе? Кременчуг такой большой. Почему не сделать на правом берегу пенсионный фонд и здесь? Зачем вот это согнали? Еще до, до октября месяца это надо все пройти. Мы там натерпелись, у нас бомбежки, дома поразрушены. Мы должны вот это сидеть.
А вам що надо? Яку справку, яку довідку?
Я не знаю, то что получаем пенсию, что мы живые. Вот что мы живые.
І що російську пенсію не получаємо. Ідентифікацію треба зробити. Я теж переселенка з Луганської області. Оце теж другий раз приходжу.
Люди заробили пенсію і ро- робили всі весь вік на а, місто. І отакі ось відношення.
Ми чекаємо з дванадцятої години. Всього лиш здати заявку. Просто отдати, підписати заявку і піти. Для цього треба чекати три години.
Нам начислили воєнну синову пенсію і орден дали. І с- Це я з одинадцяти часов жду, не знаю, куди мені. З внучкою. З внучкою.
Дізнавшись про прихід нашої знімальної групи, до громади вийшов сам керівник пенсійного фонду у Кременчуці. Роман Ареп'єв починає заспокоювати невдоволених людей і нам визнає.
Це пов'язано з тим, що з першого липня передали функції більше ніж, ну, порядка сорока різних видів соціальних допомог. Тому люди стали звертатись до органів пенсійного фонду.
Тож цілу низку державних соціальних виплат, що їх раніше призначали соціальні органи, з першого липня поточного року призначає та виплачує пенсійний фонд. При цьому розширювати штат відділу обслуговування, що нині налічує двадцять шість працівників, тільки у планах. Керівник пенсійного фонду Кременчука поспішає наголосити: саме нести заявки на соціальну допомогу громада може не тільки до них, але й до центрів надання адмінпослуг.
Ми рекомендуємо звертатись по всім допомогам не тільки до нас, а й до Центру надання адміністративних послуг. Вони так само приймають Документи по допомогам, вони потрапляють до органів пенсійного фонду на опрацювання, тому різниці, куди подати заяву, немає. Це допомога при народженні дитини, супутна допомога пакунок малюка, тимчасова допомога особам, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога малозабезпеченим сім'ям, державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію. Пенсійний фонд займається призначенням. А прийняттям заяв можна так само звертатись до іншими шляхами.
Наплив відвідувачів тут нині спостерігається і через певні правила та обмеження для внутрішньо переміщених осіб.
До нового року всі внутрішньо переміщені особи повинні пройти ідентифікацію. Крім ідентифікації, ще передбачається подання заяви про те, що особи не отримують пенсію від органів Пенсійного фонду Російської Федерації. Тому всі занепокоєні, всі звертаються. В приміщенні є працівники головного управління в Донецькій області. Вони допомагають, залучили їх для того, щоб і вони приймали людей з їхньої області для ідентифікації.
Тож, як зрозуміло, такий наплив обуреної громади тут ще буде, принаймні до Нового року. Полегшити життя містянам та переселенцям могли б місцеві владники, якби заздалегідь подбали про додаткове приміщення для пенсійного фонду. Тоді б і штат працівників можна було розширити. Але поки пересічна громада годинами мучиться у довжелезних чергах, у нашій мерії ще вирішують.
Вирішується органами місцевого самоврядування щодо розміщення на Молодіжному. Наше головне управління вирішує це питання. Я думаю, найближчим часом буде відкрито то лі філію, то лі відділення.
Холодна погода та дощі все ближче, а в Кременчуці й досі є не лише житлові будинки, а й навчальні заклади, які залишаються без вікон внаслідок ворожих атак. Втім, у влади на це стабільний, але неспішний план дій. Та й те наразі лише на рівні домовленостей. Про це і не тільки запитували сьогодні журналісти віцемера Дмитра Кравченка під час особистого прийому громадян. Про все детально далі у сюжеті. У ліцеї номер чотири Кремінь, пошкодженому в липні уламками Б П Л А, окрім заміни вікон, залишаються невирішеними роботи з відкосами та підвіконнями. Поки що ця потреба, як і багато інших, перебуває у чиновників лише на стадії розрахунків.
Прорахували попередньо фахівці, скільки нам треба коштів на відкоси і підвіконня нові, да, це до мільйона гривень вийде. Ну, тобто ми сказали, ну, розуміючи, що це ми не можемо відкласти там на день завтрашній чи ще куди, сказали, да, окей, очікуємо на Початок наступного тижня я очікую остаточний розрахунок.
Щодо іншого навчального закладу, де також пошкоджені шибки, Кременчуцької гімназії номер вісім, процес відновлення йде значно повільніше. За словами віцемера, наразі питання обмежуються лише домовленостями. Продовжуючи цю тему, головред Кременчуцької газети Олег Булашев поцікавився і ситуацією зі склінням у міському палаці культури.
Склопакети дуже великі. Сподіваємося, що ми ну, так само зараз там замінимо ті вікна, які постраждали, там біля двадцяти восьми, здається, у нас одиниць. І потім в такому стилі, ну, потроху будемо весь палац міський переробляти.
Ну, це алюмінієвий
Ні, вже до, по, очікуємо прорахунки. Будемо виділяти кошти, ну, на, на те, що розбито.
При нагоді маємо можливість запитати Дмитра Кравченка і про інші проблемні питання, наприклад, про ділянку біля центрального ринку, яка є як і пішохідною, так і фактично місцем для парковки. Водночас вже давно для містян ця територія стала смугою перешкод з численними вибоїнами. Втім, у мерії на цю проблему, як і на історію з будівлею пошкодженого Т Ц К, з даху якого сиплеться штукатурка, лише розводять руками, посилаючись на те, що це приватна територія.
Запитайте у Шишмакова, власника цього всього торгівельного ряду. Це приватна територія. Неодноразово йшли перемовини, щоб ця територія була облагорожена. Ну, то війна, то коштів не вистачає, то ще якісь там. Тобто є там власник. Поки що він так розуміє, що не планує. Там давно потрібно навести лад.
Та поки злободенні проблеми пересічних містян чекають на вирішення, як виявилося, Дмитро Кравченко вже не один місяць думає про власне політичне майбутнє. Так стало відомо, що посадовець вже близько п'яти місяців очолює міський осередок партії «Батьківщина», змінивши на цій посаді Ольгу Шляхову. Відповідаючи на питання журналістів, Дмитро Кравченко розповів, що політсила активно готується до майбутніх виборів. Водночас на запитання про власне балотування заступник міського голови від прямої відповіді утримався. А ось щодо колишньої керівниці Кременчуцького осередку, доньки загиблого мера Ольги Шляхової, то пан Кравченко зазначив, вона залишається депутаткою від «Батьківщини» і підтримує робочі контакти з партією.
Наші плани так, ми йдемо на вибори, ми працюємо в цьому напрямку.
Після скандального розслідування нардепа Ярослава Железняка щодо привласнення коштів фірми прокладки під час будівництва фортифікації Полтавської ОВА на Донеччині, виконавець підряду, з яким уклали шістнадцять контрактів на загальну суму понад триста сімдесят мільйонів гривень, ТОВ «Енкі Констракшн», за словами нардепа, використовували як фірму-прокладку «Прімум Актив». З останньою ж у двадцять п'ятому році Полтавська ОВА уклала договір на ремонт доріг у області.
Тож дана фірма потрапила й у фокус дослідження робочої групи «Прозорість та підзвітність». Нагадаємо, вартість дорожнього тендеру понад один мільярд гривень. Отож, сьогодні засідання робочої групи відбулося у Полтаві. Преса спочатку могла долучитися онлайн, але через оголошення повітряної тривоги у розпорядженні журналістів з'явилася лише аудіоверсія засідання. Тож про що йшлося? Як стало відомо, експлуатаційне утримання доріг області вартує один мільярд чотириста сорок два мільйони сто сорок дві тисячі гривень. Протяжність покриття, що потребує ремонту, сім тисяч шістсот кілометрів. На сьогодні генпідрядником освоєно близько чотирьохсот мільйонів гривень. Відремонтовано близько п'ятисот тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. За словами представника Головного управління Державної податкової служби у Полтавській області, фактів однакових ай пі-адрес між фірмами-фігурантками розслідування народного депутата виявлено не було. Мають три фірми-фігурантки лише господарські відносини. Ну а у теруправлінні БЕБ заявили, що питань з приводу закупівлі не мають. За словами ж представника слідчого управління поліції, нині у фірми є кримінальне провадження щодо укриття одного з ліцеїв Полтави. Втім, справа стосується двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років. На тому робоча група доручила до наступного засідання підготувати повний пакет документів для аналізу Держаудитслужбою. Це всі новини, які ми встигаємо вам сьогодні розповісти. Нагадуємо, якщо у вас є цікаві теми чи актуальні проблеми, про які варто повідомити, звертайтеся до редакційного відділу за номером телефону, що бачите на екрані. А тепер про погоду на вісімнадцяте вересня за даними гідрометцентру. У Кременчуці очікується хмарна погода з високою ймовірністю дощу. Температура коливатиметься від плюс дванадцяти уночі до плюс шістнадцяти удень. Вітер змінних напрямків до трьох з половиною метрів за секунду. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі завтра о двадцятій сорок.